Чесно, завжди думала, що на процеси старіння впливає спосіб життя, наскільки він здоровий або навпаки, не знаю, там харчування, активність, фізичні навантаження.
Я думаю, що так і є. І стреси з травмами впливають, і здорове харчування.
До речі, про здорове харчування йтиметься і в нашому наступному сюжеті. А точніше, про молодих підприємців з Херсона, які відкрили в Києві цех із виробництва корисних цукерок.
Ну, такі бувають?
Ну, звісно ж.
Давайте дивитися.
Кілограми горіхів та шоколаду, відсутність рафінованого цукру, лактози і глютену. Смачні цукерки без шкоди для фігури готує сім'я з Херсону Аліса та В'ячеслав Проніни.
Топ-продаж – це в нас печиво з карамелью. Це печиво, на нього заливається карамель, і зверху ще паста фундучна. Це все, звісно, в шоколаді. Шоколад ми використовуємо бельгійський, без цукру, без лактози.
До повномасштабного вторгнення росіян сім'я Проніних мала мережу закладів здорового харчування та цех з виробництва веганських та сироїдних десертів. Ідея бізнесу належить Алісі. Перше кафе вона відкрила ще до зустрічі з майбутнім чоловіком.
Все почалося в дві тисячі сімнадцятому році в місті Херсон. Я відкрила кафе «Verde». І чому саме веганство? Я не веган, просто шукала, як бізнесмен, шукала, що може дати і запрацювати заклад. Я пройшла курси по веганським десертам, і так сталося, що це зайшло, людям сподобалося, у нас було дуже багато відвідувачів.
Повномасштабну війну подружжя з тримісячним сином на руках зустріло вдома в Херсоні. Їхня квартира розташована біля парку Слави, просто біля Дніпра, тож Проніни розуміли, залишатися там небезпечно.
Ми просто зібралися за півгодини і поїхали до Славиних батьків. У нас не було там суперечок, куди ми їдемо, бо в них є підвал, бо в них будинок такий більш надійний.
Сім'я жила в окупації місяць, а коли містом почала ширитися інформація, що росіяни викрадають людей, Проніни вирішили тікати.
Всі питають, що ми вивезли. Саша, <laughs> нічого. Ми не вивезли, я кажу, вивезли своє життя. Ми ні, ну, ні про що тоді не думали.
Сім'я евакуювалася до Києва і почала будувати бізнес з нуля.
Ми взяли два гранти від держави, ми взяли по двісті п'ятдесят тисяч на два ФОПи. І щоб ви розумієте, ми це все вклали в кафе.
Ми пропрацювали два-три місяці, зрозуміли, що нібито все добре, треба якось розвиватись, масштабуватись.
Проніни ризикнули і вклали гроші у справу, про яку мріяли ще в Херсоні – виробництво натуральних цукерок.
Спочатку ми взагалі не планували робити це настільки масштабно. Ми взагалі планували робити цукерки руками, глазурувати там в мисочці, типу на виделочці, або ще якось в такому ручному режимі.
Ну, як правило, так
Пакуватися, пакуватися, їздити кудись там на якісь віддалені фірми і там запаковуватися. Але ну, якось так вирішили, що це якось несерйозно.
Тож подружжя придбало професійний глазурувальний та пакувальний станки і запустило виробництво цукерок. Рецепти розробляла Аліса разом з технологами, щоб відсутність цукру в солодощах не впливала на смак.
Вишня марципан, там іде марципан, і зверху ми кладемо мармеладну прослойку з вишнею. Також дуже всім подобається, хоча цукерка була дуже спірною. У нас ще є бананова є цукерка, там іде мигдальна паста з банановим ізолятом.
Ще одна особливість цукерок – багатошаровість, тож їх виробництво вимагає часу.
Якщо ми кажемо про ту ж саму цукерку з печиво карамель, там є три шари, відповідно, ці всі три шари окремо треба приготувати. І, відповідно, в один день, як правило, це не відбувається, тому що є там певні процеси, та, тобто карамель треба приготувати, вона там має застигнути, потім йде процес стабілізації протягом мінімум дванадцяти годин.
Херсонців підтримали споживачі з різних куточків України, які зацікавилися історією підприємців-переселенців і почали масово замовляти цукерки. Всього за кілька місяців роботи Проніним вдалося вийти в мережі магазинів. Зараз тривають переговори з супермаркетами.
Вони почали з нульом клієнтів. Тобто нас взагалі, ну, ніхто не знав. Бренд Verde, він відомий в Херсоні, але Херсон не супервідомий в Україні. Поки що був до війни.
Цукерки Проніних пройшли дегустацію навіть в Ірландії, тож сім'я мріє, що їхні солодощі продаватимуться і за кордоном. Своєю історією Аліса та В'ячеслав хочуть надихнути інших підприємців, які втратили бізнес через війну.